Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше грудня, з вами Валерій Клочок, і щойно я по радіо прослухав дуже цікаву інформацію про те, що Київстар після відновлення роботи повноцінної скасовує абонплату для своїх користувачів на наступний місяць і готовий дати сто мільйонів для Збройних сил України. Ну, направду, дуже гарна і приваблива інформація, але за нею є певні деталі, бо саме в деталях криється диявол. Я от вам зараз і пропоную розібратися з ними, хоча, скажу відверто, це буде дуже непросто, бо інформації дуже багато. І так, що ж, власне, Київстар пообіцяв е, зробити для кожного користувача, який постраждав внаслідок потужного збою, який був кілька днів тому. Відновлення роботи Київстару проходило дуже складно. Ну, от, зокрема, що нам обіцяють? Ну, я також є користувачем Київстару. Е, скасовує наступну планову плату за тариф для своїх користувачів, виділяє сто мільйонів гривень на потреби З С У. Дуже схвально, дуже можна поаплодувати навіть такій ініціативі. Зазначається, що планова тарифна плата не буде стягуватися, зокрема, у абонентів передплати, контракту та контра-, контрактних абонентів з послугою «Домашній інтернет», бізнес-клієнтів на послуги мобільного та фіксованого зв'язку і користувачів домашнього інтернету та все разом. Ну, тобто не всіх вся, але якоїсь дуже великої частини, я думаю, що ми деталі вже дізнаємося. Втім, анонс привабливий. І його, направду, можна привітати як компенсацію за те, що низка абонентів не змогли користуватися послугою, попри те, що Київстар обіцяє надавати послугу двадцять чотири на сім, це стосується інтернету, смс-повідомлень і так далі. Але що це означає в сухих цифрах? Які втрати поніс Київстар і що це буде означати для власників цієї компанії, бо вони мають заплатити зі своєї кишені. Це не отримана їхня вигода, прибуток, дохід. Ну, тут треба розділяти моменти, тому саме про ці деталі, про які я вам говорив, зараз я вам розповім. І так, найбільший український мобільний оператор Київстар, саме таким є, у січні-вересні двадцять третього року збільшив свій операційний дохід на дванадцять відсотків порівняно з минулим роком, двадцять другим, і ця сума склала двадцять п'ять цілих шість десятих мільярда гривень. Тобто щомісяця Київстар має прибутку, точніше не прибутку, я перепрошую, це дуже важлива деталь, операційного доходу у сумі два і вісім мільярда гривень. А що ж з прибутком, запитаєте ви? Слушне запитання. Ну, от за звітний період, опублікованому звіті за листопад, у листопаді цього року, Київстар збільшився прибуток у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на одинадцять відсотків і склав п'ять з лишнім мільярдів гривень. Ну, тобто за місяць приблизно прибутку має Київстар чистого один і шість мільярда. Ну, тепер ви можете оцінити, чи багато це, коли скасували абонплату, і то, ймовірно, не всім користувачам, але багатьом, так, я вам про кількість зараз сказати не можу, і аж тепер уже в лапках сто мільйонів гривень виділено на З С У. Ну, я думаю, що це не критично велика цифра, критичніша є цифрою саме абонплата, яку не отримає Київстар.
Ну і чи, хто буде потерпати, власне, від цього? Я вам вже в одному із відео, яке ви активно переглядали, розповідав про структуру власності Київстару. Сьогодні знову перевіряю цю інформацію. Вона ніяк не змінилася, просто вам нагадую, що Київстар на сто відсотків належить нідерландській комунікаційній компанії ВЕОН. Вона заснована в Москві у дев'яносто другому році. ВЕОН виросла з російського Вимпелкома. Це власниця одного з перших операторів стільного зв'язку у Російській Федерації. Станом на жовтень двадцять третього компанії з орбіти ВЕОН обслуговують двісті двадцять мільйонів клієнтів, ну в тому числі і українських. Міноритарний акціонер ВЕОН – компанія Letter One Holdings. Я вже, мабуть, думаю, що ви точно знаєте, хто є її власником. От цій компанії належить сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка Київстару. А частка Фрідмана, відомого олігарха, в Letter One тридцять сім відсотків з лишнім, його компаньон, інший російський олігарх Косогов, йому сорок сім відсотків належить. А от в Київстарі Фрідману належить двадцять відсотків. Ну, загалом Київстар можна з великою долею ймовірності називати компанією, ну, не прямо юридично російською, але дуже якоюсь такою близькою. І от вчора Служба безпеки України оголосила Фрідмана в розшук. Російського мільярдера Фрідмана оголошено в розшук. Ця інформація висить на сайті ем ве ес. Ну, така процедура, друзі. ес бе у порушує справи кримінальні, там інші структури, а Нацполіція оголошує в розшук. І за даними поліції, Фрідман переховується або зник ще з десятого жовтня двадцять третього року. Але він зник, як на мене, то набагато давніше. І процеси стосовно активів російського олігарха Фрідмана в Україні тривають давно. Отут якраз я вам хотів би пояснити, з чого, звідки ростуть ноги і що за цим усім стоїть. І так Фрідмана звинувачують саме в чому? За частиною третьою статті сто десять два Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Ну, як ви бачите, звинувачення дуже серйозно, тягне на пожиттєве як мінімум. Ну, за державну зраду там п'ятнадцять років у нас, але як дістати Фрідмана, ніхто про це не говорить. Але це не вчорашня історія з порушенням такої кримінальної справи, вона має певний бекграунд і в часовому вимірі. А раніше Бюро економічної безпеки, ну орган такий, який потребує у нас суттєвого реформування після його створення, це окрема історія про БЕБ, повідомили, що склали підозру Фрідману через можливу легалізацію ста мільйонів гривень через колишній Альфа-банк. Нині Сенсбанк його націоналізували, але там також процес ще не зовсім завершений, скажу вам на, по правді. У вересні ес бе у задокументувала цю злочинну діяльність з фінансування війни проти України і оголосила тоді Михайлу Фрідману підозру у вересні. Сьогодні на вулиці грудень.
І якраз про цю саме статтю вони говорять, я не буду її повторювати, знову ж таки, це фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу в Україні, ну і зміни меж. Звинувачення дуже-дуже серйозно. І встановлено, от саме тут цікавий момент, ви слухайте, що з початку повномасштабного вторгнення Росії Фрідман влив, ну тобто інвестував близько двох мільярдів рублів у декілька військових заводів країни-агресора Росії. На Росії він інвестував там гроші. Серед них Тульський патронний завод, він виробляє набої. Також це Уральський оптико-механічний завод імені Яламова. Там виготовляють високотехнологічне обладнання для бойових літаків та вертольотів Росії. І окрім того, для фінансування різного роду проєктів Фрідман використовував активи підконтрольного йому консорціуму Альфа Груп. Ну, Альфа-Банк належить також до цього консорціуму. Він також задіював власні бізнесові ресурси для розповсюдження сухпайків, одягу, іншої продукції під торговим знаком «Армія Росії». Ви їх бачили вже неодноразово у відео, різного роду там гатунку є вони в TikTok, в інших соціальних мережах. І ця продукція постачається саме росіянам на передову. І разом з цим Фрідман організовував збір матеріально-технічної допомоги для потреб окупаційних угрупувань Росії, які воюють в Україні. Ну, це ще не все, друзі. Список можна продовжувати. Окрім того, страхові компанії Фрідмана взяли на себе страхування військової техніки, а також життя і здоров'я російських загарбників на фронті. Друзі, це офіційна інформація Служби безпеки України, Нацполіції, Бюро економічної безпеки, українських правоохоронних органів. Це служб... інформація про того російського олігарха, який, ну, має величезну частку у Київстарі. А загалом Київстар, за великим рахунком, можна легко називати зараз компанією, афілійованою з російськими ось бізнес-структурами, але через якусь там прокладку нідерландську. Також Фрідман забезпечив співпрацю, отут дуже цікавий момент, слухайтеся, власного телекомунікаційного підприємства з Ф С Б російської, що дозволило Ф С Б провести підконтрольній спецслужбі Росії мобільний зв'язок в тимчасово окупованих регіонах України. Я не знаю, як технічно це здійснювалося, але, ну, погодьтеся, дуже дивна історія, коли співвласник українського мобільного оператора допомагає Росії встановлювати мобільний зв'язок на території непідконтрольній Україні, ту, яку вони окупували. Ну і окрім того, наразі говорять, що Фрідман переховується за кордоном. Остання інформація, він перебуває в Москві, її відомо з, зі ЗМІ, журналісти «Української правди» навіть спілкувалися із ним особисто. Тривають заходи щодо притягнення до його відповідальності, йому загрожує, як, паш-, як пишуть, вісім років тюрми з конфіскацією майна. Ну, я думаю, це, можливо, по якійсь одній лише статті. Але в серпні БЕП якраз і говорило ще про інші епізоди, їх ціла купа, я би вам міг би їх читати до вечора, але буквально кілька на завершення вам додам.
Що також його підозрюють у легалізації відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом у сумі один і два мільйони доларів та один цілих дев'яносто три мільйони євро через Альфа-Груп, які пов'язують із Сенсбанком. Ну, власне, про це я говорив вище. І на початку червня було накладено арешт, ви вдумайтесь, на сімсот тридцять вісім об'єктів нерухомості у власності банку, саме цього банку, сімсот тридцять вісім об'єктів нерухомості. Ну, згодом його також уже, ви знаєте, що націоналізували. А в квітні ще торік повідомлялося, що БЕБ викрив е, спробу Фрідмана легалізувати та вивести з України один і один мільярда гривень через саме цей Альфа-банк, Сенсбанк, Сенсбанк. Тобто епізодів ну дуже багато. І в травні суд наклав арешт на активи кіпрських компаній олігарха Михайла Фрідмана на загальну суму понад дванадцять цілих чотири десятих мільярди гривень. Через ці компанії Фрідман та його бізнес володіє Альфа-банком. І історія з Київстаром, вона складна саме в частині юридичної приналежності її до е, структур, афільованих із російським бізнесом, і, зокрема, із Фрідманом. Тому оцей процес триває так довго. І тут на завершення я вам лише скажу щодо своїх міркувань, чому ж саме виникла історія з хакерською атакою проти Київстару. Ви вже чули коментарі від керівництва Київстару про те, що там з'явилась нібито дірка. Ну, тобто втручання було ледь не фізичне. Це не те, що типова кібератака була, а говорять про те, що когось нібито підкупили або перекупили із працівників Київстару, чи тих, хто обслуговував, там, може, можливо, на аутсорсингу саме їхнє обладнання. Ну, звучить, як на мене, чесно кажучи, дивакувато, скажу м'яко. Але якщо робити висновок, то абсолютно очевидно, що саме через зрозумілу неукраїнську структуру власності компанії мобільного зв'язку «Київстар» і виникли такі трабли. Міністерство юстиції ще минулого місяця зробило анонс про те, що воно порушуватиме е, судовий позов, тобто звертатиметься до суду, аби суд порушив уже відповідну справу про націоналізацію частки російського олігарха в Київстарі. Але чи вирішиться проблема загалом? Ну, поки що сказати складно. Хто був зацікавлений в тому, щоб Київстар ліг? Питання залишається відкритим. Зараз, після, ну, можливо, якихось там дискусій Служби безпеки України із керівництвом Київстару, вони пішли на крок, скасувавши абонплату низці абонентів. Але ще раз наголошую, що це передплата контракту та контрактних абонентів з послугою домашній інтернет. Тобто не всіх, як то зараз гарно розповідають по радіо. Ну і плюс там ще буде компенсація за домашній інтернет. Тобто втрати б є, але не настільки колосальні, як то може видаватися на перший погляд, з огляду на величезні е, доходи, валові доходи Київстару за один місяць, які вимірюються мільярдами гривень. А прибутки також. Як ви бачите, прибуток Київстару за один місяць може сягати півтора мільярди, мільярди, друзі, не мільйони гривень. Це велика цифра.
Ні, я зараз не рахую чужі гроші, я просто розповідаю про те, як нині компанії, афілійовані із російським бізнесом, заробляють в Україні. І особливо в тій галузі, яка є, ну як на мене, фактором національної безпеки. Дуже хотілося б, аби, наприклад, у нас таких фактів не було взагалі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Я вважаю, що ця інформація дуже цінна, щоб знати, що стоїть у нас за бізнесом в Україні, хто стоїть за ним. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.